Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І давайте до гоночок перейдемо, які в нас тут є. Давайте із простого. Наприклад... Ні, це не простий, це середній рівень. Давайте із цього. На цю поїдемо. Так чого ж ти сигналиш? Це в мене навігатор такий, що просто по зустрічній смузі мене постійно проводить. Ох, поїхали. Та... Перепрошую, я поспішаю. Ох, добре, що загальмував я. Не загальмував би, аварія була б. Ось так. Панове поліцейські, йдіть лісом.
Copy that. Code three is authorized. Advise in progress, over.
Так, я від них зумів якось відірватись.
All units in code three pursuit. Vehicle has not been located. Return to duties until further notice.
Так, трохи боком заїхав. Ось так. А тут магістраль можна прискоритися. Бо в мене Ламборджині, можна на ній швидко їхати. Так, я швидко їду. Я не знаю, чи тут можна прискоритись. Ну, тут можна прискоритись. І це ще вирішив прискоритися. Так, походу, ми будемо від поліцейських тікати. Так, скоротили шлях. Пробуксовуємо. Та мені це все зрозуміло, чесно.
Так, тікаємо звідси.
All units go. Moving to detain suspect.
Так, тікаю звідси.
Wanted is a classic model Lamborghini.
І це третій рівень.
Vehicle spotted an orange Countach.
Ай, вони і огорожу там поставили. Ну, не дочекаються. А нас доганяють.
Supervisor has been notified.
Прискорююсь. Я не знаю, куди я їду. Ідіть лісом. У ялинки поврізалися. Ось так. О, якось умудряюсь відриватися. Зараза. Помітили. Бляха-муха. Нічого собі. Назад, назад, назад. Нічого собі влетів у мене. Ось так тобі.
All units be advised, suspect is making contact with pursuing units.
Ну, з першого разу в мене навряд чи вийде.
Over.
Трохи боком поїду.
Be advised, rhinos are deploying at roadblock ahead of suspect. ten four, you have authorization.
Сюди ось так поїду. О, огорожа знову. Ех, чорт. Я тільки погіршив становище своє.
All backup units go code two. Assist lead in grid by grid.
Прискорююсь.
Over.
Мене часу не вистачить, щоб відірватись від них. Так, я понизив рівень. Чорт. Навряд чи в мене вийде на золоту медаль з першого разу. Так, через парк я поїхав.
Backup units to go code two. Check M D C for grid assignment. Over.
Та знов вони помітили. І тут сакура. Бляха-муха цвіте. Іди лісом.
Secondary is now diverting traffic from pursuit area.
Establish roadblock, over. ten four, duty will authorize.
Ви спеціально мені ускладнюєте все це.
Outrun me. Uh, I've lost him. All backup units, continue code two.
Чорт.
Attempt to relocate suspect. Over.
Їх ще повсюду тут. Як ви мені вже набридли, панове поліцейські.
Watch him. He's heading back on the road.
Ви мені реально вже набридли. Гаразд, покатаємося з вами.
Be advised, we have units running without cause.
Ви знущаєтесь своїми огородженнями.
Over.
Ось так вам. О, я не знаю. Це, це по-іншому я не можу назвати. Це знущанням просто я назву.
ten four, assigning additional units.
Ось так. Прискорююсь.
Unit check, advise on...
Прискорююсь ще більше. А поліцейські не відстають і не відстають. Та бляха-муха.
Code three pursuit is heading south.
Тікаємо звідси. Ну, через парк тільки залишається, що тікати.
Suspect is westbound.
На це раз щось не по плану все пішло.
Units en route from secondary, ten six on backup.
Або мені все спочатку робити треба.
Pursuit suspect has evaded officers. Supervisor requests all units to go grid by grid to locate suspect.
Та прийдеться заново це все робити, бо на золоту медаль хочеться це все зробити.
Dispatch, have we got units on that last known heading? Be good to know if the suspect's ahead or doubling back, over.
А, вирішив скоротити шлях.
Copy that. Advise of location, over. Dispatch, full perimeter and grid-by-grid search required, over.
Ось так. Ну, друге місце я зайняв. Ну, я ще раз це все перепройду. Так. Як сказати, показали і все.
All units in code three pursuit. Vehicle has not been located. Return to duties until further notice.
Гаразд, перепройдемо це все. Так, ми це вже бачили.
ten four, can you provide suspect details? Over.
Ось так.
ten six, M D C will update. Over.
Я проїдусь тут трохи.
ten thirty units advising of traffic jam at the eleven fifty-eight.
До побачення.
Be advised, minor roadblock deployed. Over.
Гаразд, ну, єдине, що по автомагістралі прийдеться їхати ось так, прискорюємось.
ten thirty units, there's heavy traffic between the eleven fifty-five.
Давайте по автомагістралі покатаємося. Так, а ну не чіпайте мене.
All units, you are clear to maneuver.
Ви спеціально мені все ускладнюєте тут.
Over. Code three pursuit is heading south. All units, S U V roadblock now in pursuit.
Чорт, а скільки ж вони цих огороджень будуть будувати?
Over.
Е. Чорт. Гаразд.
Fugitive just lost control. Heavy crash.
Ось так поїду.
Suspect lost. I say again, suspect lost. Suspect has evaded pursuing units.
Якщо ще хтось там назустріч мені не попадеться.
Clear to grid by grid to relocate. Over. This is lead. Going to grid search. Perimeter to be established. Over. Unit check, unit check. Advise of current. Over.
Ось так покатаюсь. Ось так покатаюсь.
This is lead. I'll go back to the last code.
Трохи зіб'ю їх з пантелику.
Other units to coordinate searches there. Over. Code three backup, be advised. You need to contact lead when arriving at search location. Over.
Ось так перефарбуємось. Оце те, що треба. Так, просто будемо котитися собі.
All units in code three pursuit.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон.
Vehicle has not been located. Return to duties until further notice.
Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!